Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Лиш ті мовчать про війну, хто пам'ятає Донбас.
Струна на радіо УНА. Культурно-мистецька програма.
Спеціальний випуск для Радіо Уна. З вами Вікторія Каліновська-Павлюк і сьогоднішній наш зірковий гість Олесь Коляда. Олесь Коляда – співак, баяніст, композитор, журналіст та реставратор музичних інструментів. У його біографії близько 2000 музичних творів, але Олесь не тільки писав, а ще й сам співав у гурті «Сябри».
Добрий день, Олесь Коляда. Дякую, що погодились на наше інтерв'ю. І почнемо. Сьогодні хочеться поговорити про ваш творчий шлях. Чому ви вирішили займатися музикою?
Ну, привітаю всіх, хто нас дивиться. Все життя я присвятив її величності пісні. Скажу відверто, що писати почав з дитячих років школи. Мене ніхто не просив, напиши там твір якийсь. Це за покликом серця, душі. Дівчата писали вірші і пропонували в школі, може, щось я напишу. Ну так і почалося перші пісні, перші твори. Потім я написав на українську народну казку «Два півники», музику написав, потім інструментальні, етюди для баяна і так далі. І почалося, почалося. Настільки я окунувся в творчість, що на сьогоднішній день написав більше 2000 творів. І переважна більшість – це твори циклічна музика. Ну, дослідники, музикознавці, вони мені сказали, що такої роботи масштабної циклічної музики, як я її називаю, в Україні практично ніхто не займається, бо я беру одну тему і на цю тему пишу велику, велику кількість творів. Це буває вкрай рідко, я не знаю в світі, але в Україні масштабно так ніхто не займається. Отут в мене є записані пісенні цикли. «Моя столиця» цикл називається. Це твори про Київ. До речі, 2 роки підряд були конкурси, в яких я отримав диплом як переможець на кращі пісні про Київ. Далі «Поліська акварель» – це пісні про Поліський край. Це пісні про Житомирщину. «Порцелянове диво» – це пісні про Коростенський фарфоровий завод. На ювілей, на сторіччя я написав великий цикл пісень, видав компакт-диск і книжку з піснями, тобто така от велика робота.
Струна на радіо Уна.
Є такий завод, танкоремонтний завод Новогуйвинський, на 60-річчя я зробив теж величезну роботу. Я зробив фільм документальний про цей завод, про працівників, історію заводу. І пісні написав, значить, за кадром звучить повністю моя музика. Великий дитячий пісенний цикл. Я підготував цей цикл і буду видавати. Це буде десь 10 книжок А4 формату, де буде і фортепіано партія, і якщо це хорові твори, то буде партитура, якщо вокальний, то строка буде для... Тобто теж така фундаментальна робота. Це не вчора, не позавчора, це збирається все життя. Ну, прийшла пора видавати. Її величність жінка. Пісні виключно для жінок і про жінок. Пісні про спорт, бо ж дружу стільки років з спортсменами, в нас спортивне місто, як ви знаєте. Музика кольору і слово. Це унікальний проект, унікальна робота. В ній брали участь у цій роботі три митця українських. Видатний художник Георгій Бабійчук, київський, мій земляк Микола Федорович Сингаївський. Ну, спочатку Георгій презентував свої картини, дуже гарні. Природа там, різних міст і сел України. А Микола Федорович Сингаївський написав вірші про цю подію, про ці картини, тобто сюжетні роботи такі були. Потім ми дружили, і вони запропонували мені написати музику до цих віршів. І вийшло так, що ми з Миколою написали твори, які відображують ці картини. Але це ще не все, значить, романси українські, величальні твори, тобто величальна музика – це гімни місту Бердичеву, місту Коростеню, Гришковецька об'єднана громада територіальна, Романів і так далі, і так далі. Дитячі садки, школи, учбові заклади, ну, наприклад, такий учбовий заклад, як Київський військовий ліцей імені Богуна. Теж гімн я написав на вірш видатного українського поета Вадима Дмитровича Крищенка,
Струна на радіо Уна.
за що отримали ми з ним дуже дорогу для мене нагороду – літературно-мистецька премія імені Богдана Хмельницького. До речі, вона поки що єдина в Житомирщині і перша. Це для мене, звичайно, дуже знаково, бо я ж з периферії, а в Києві виграв. То це для мене велика радість.
Тобто цією нагородою ви найбільше пишаєтесь?
Ну, не знаю, Саме найвища нагорода для мене – це вірші та нариси, присвячені мені, моїми співавторами. Оце найвища нагорода, бо ж ці нагороди єдині в світі. Вони як подарунок для мене, це і Миколи Сингаївського, і багатьох-багатьох, Борис Олійник, і Олександр Бакуменко, голова Українського фонду культури, і багато-багато. Це і Іван Сльота, видатний наш митець з Житомирщини. Ну що ж я буду, там багато митців написали. Крім того, в мене є такі цикли «Козацькі та повстанські пісні», пісні на афганську тематику афганцям я присвятив. Це не 10-20 пісень, це велика кількість. Дитячий цикл – це сотні пісень. Потім є цикл пісень «Ластівка над Сеною». Коли Микола Федорович Сингаївський був у Франції, він двічі був у Франції, то він написав багато своїх власних віршів і, звичайно, переклади з французької. У нього з грецької, новогрецької є, з болгарської багато перекладів, ну і в тому числі з французької. То я написав такий цикл пісень на його вірші, ну і переклади, який назвав «Ластівка над Сеною». Я так назву, як книжка називається у Миколи, «Ластівка над Сеною», я не міняв назву, так і в мене цикл пісень «Ластівка над Сеною». Ну, славнозвісному нашому заводу «Прогрес», «Беверсу», от, потім «Музика любов моя», це пісні про пісню, про музику і про пісню. Ну, от такі роботи в мене. Пісні патріотичного спрямування, пісні «Жовтий сум» називається цикл, пісні про осінь, «Прийшла весна», про весну, пісні Древлянського краю, пісні про Коростенщину. Ну, моя дружина, на превеликий, це трагедія, превеликий жаль, я залишився сам.
Струна на радіо Уна.
Я при житті їй посвятив багато пісень на день народження. Зараз пишу незабутній дружині цикл пісень, який я присвячую в пам'ять про неї. Ну, пісні в народному стилі, пісні в джазовому стилі, ліричні пісні, хорові твори. Уклін матерям цикл – це пісні, присвячені матерям. Бердичів наш святий поріг – це вперше в історії пісні про наше рідне місто Бердичів. Цикл «Недоспівана пісня» про прекрасну поетесу, яка пішла, на жаль, життя пішла в 15 років. Видатна поетеса, можу сказати, тому що дітки в наших українських школах вивчають її твори, її поезію перших класів. Ну і, звичайно, інструментальна музика. Це я так розповідаю, для чого я живу на цій землі і для чого я присвятив життя.
Добре. А чи продавали ви свої колись пісні музичним гуртам?
Як композитора мене співаки і колектив, і великі колективи знають добре, бо ж я співпрацюю з видатними колективами. Хор «Вірьовки», вони співають мої твори. Поки що небагато, 4 твори співають. Ну от в Палаці культури Україна відбулася прем'єра мого твору на вірш Вадима Крищенка «Пливла зоря» називається. Виконання божественне. Як для композитора послухаю такий твір в Палаці культури, де прем'єра, то хочеться жити. Співпрацюю з багатьма військовими колективами, починаючи ансамбль пісні і танцю Збройних сил України під керівництвом видатного диригента сучасності Дмитра Антонюка. Це і аранжувальник, це і композитор, і наш видатний український митець Дмитро Жанович Антонюк. Дуже вдячний йому за співпрацю, бо ж колектив теж знаменитий такий. Тіна Кароль звідти теж вихована в такому колективі. Ансамбль пісні і танцю Військово-повітряних сил України. Більше 30 творів я написав цьому колективу, у тому числі і гімн Військово-повітряних сил. Тобто є такі твори масштабні, де виконують це оркестр Збройних сил України, духовий оркестр, це 100 чоловік на сцені, коли виконували мій твір, цей колектив з хором,
Струна на радіо Уна.
університетським хором, плюс заслужена артистка України Галина Довбецька, плюс джаз-секстет «Експромт». Оце така махіна стоїть на сцені, і я з Миколою Сингаївським був присутній на прем'єрі цього твору. Це масштабна така музика, де присутня 4000 чоловік зразу слухає. У мене є відеоряд, залишився. Ну, такі твори більш до кантати вже, бо там
Я знаю, ви колись були учасником гурту «Пісняри». Як ви Сябри?
Сябри. Сябри, так.
Сябри.
Сябри білоруські.
Тобто ви були учасником гурту «Сябри».
Так.
Як ви туди потрапили?
Випадково. Випадково. Я працював з Миколою Мозговим в Києві. От, ансамбль «Мальви» називався такий. І у нас були зйомки нашої програми. Концертний зал для зйомок телебачення. Ідуть зйомки, і слідуючий колектив «Сябри» знімається. Коли ми відпрацювали, до мене підійшов керівник Анатолій Ярмоленко, зараз він народний артист Білорусі, та й прямо запропонував, не прослуховуючи нічого, просто подивився, послухав мене і каже: я пропоную, мені потрібен клавішник, пропоную працювати в ансамблі «Сябри». Я кажу: Анатолій, я Розумію, що ти мене запрошуєш, але ти запрошуєш мене, не послухав, як я сольно співаю, як я граю, це ж так в колективі тільки. А він каже, та я ж, якщо вже ти так хочеш, щоб послухати, то тут є рояль зверху, якраз там піднятися з залу, і там був рояль чорний. Навіть крісла не було там. І я стоя почав грати, він каже, все, я вже тебе послухав. Почав грати, співати свої пісні. Ну, це історія така була цікава. Але я зразу не поїхав, бо ж в мене концерти з колективом Мальви були там по Україні, і я не міг підвести їх. Аж потім, пройшло місяця три, десь закінчилися гастролі, і я поїхав.
А які були ваші перші концерти, де ви виступали?
Концерти як по Білорусі, так по всій тій країні, в якій колись ми жили, всі республіки, за кордоном. Це колектив, це вища ліга. В гала-програмах я брав участь із сябрами, і коли працював у співачки Аїди Відіщевої, такої видатної на весь світ.
Струна на радіо УНА.
Я з нею працював в гала-концертах практично з усіма зірками того Радянського Союзу, де ми колись жили. Все моє життя – це гастролі, сцена, зйомки і так далі.
Окрім музики, ви ще займаєтесь реставрацією музичних інструментів.
Паралельно.
Да.
Паралельно все життя, журналістика і музичні інструменти. Перший інструмент я ремонтував з батьком, коли і він ще не фахівець в цьому був, і я, хлопчик такий ще маленький, навчався в музичній школі нашій бердичівській. Так сталося, що я почав працювати професійно, навчався на фабриці, пройшов курс такий серйозний. Фабрика, Чернігівська фабрика, ну зараз вже її немає, це ну, колись була. І там я стажувався, пройшов весь курс, як деталі виготовляються, як вони з станка йдуть, як вони зборка йде і так далі, і так далі. Тобто я фундаментально займався цим і після цього почав серйозно працювати реставрацією. Тобто і обліцовку робив чорного-білий, і по музеям України, і, звичайно, в музичних закладах, консерваторії, інститути, музичні школи, дитячі музичні школи по Україні, по всіх районах, молитвені будинки, там, де теж стоїть інструмент фортепіано або рояль. Скрізь по Україні я їздив, реставрацією займався. І незважаючи на те, що я сьогодні вже, ну, вже такий вік, народі кажуть, вже поважний вік, я все одно працюю, бо Дуже люблю свою роботу. Я дуже люблю писати музику. Не на прохання, там, що напише, я просто це за покликом. Мені хочеться працювати, самому хочеться працювати. І, звичайно, журналістську роботу я не кидаю, просто зараз менше, бо треба підсумки зробити, для чого я жив на цій землі, зібрати всі твори, як кажуть, докупи, по полочкам розкласти, по темам. Бажано, щоб повидавати більше, рукописи зробити. Оце саме головне. Я, звичайно ж, займаюся і поезією, ну, не настільки масштабно. Багато пісень, написаних мною, там є приспів мій як поета. Це не одна, не 10 пісень, а велика кількість пісень. Бо ж три строфи може бути у поета, три строфи, а приспіву немає. Я дописую приспів свій і, спілкуючись з поетом, пропоную, може сподобається, то поети кажуть, лишай тут, послухають. Навіть Микола Сангаївський, такий видатний поет, і той казав, о, давай лишим.
Струна на радіо УНА.
І наостанок, що для вас означає Бердичів, чим вас надихає наше місто і які яскраві спогади з ним пов'язані?
Ну, Бердичів, як і мій великий цикл, назва якому Бердичів – наш святий поріг. Тобто це не тільки для мене, а для всіх святий поріг. Я тут народився, я міг жити в великих містах. І Київ давав мені Укрконцерт квартиру, і я не залишився в Києві, поїхав працювати, бо ж Сябри тоді мені запропонували, поїхав працювати в Сябри. Тобто мене не цікавило, де я там великі міста, мене це не цікавило. Я з дитинства знав, от я відчував, що я все одно повернуся в рідне місто Бердичів. Я не можу жити без Бердичева. Я весь час в думках, я мрію, щоб було краще, хоча і коштів немає у держави, немає в Бердичеві цих коштів, а звичайно зараз ця пандемія на нашу голову звалилася. Це ж дуже великий біль в серці, в душі. Це не тільки в мене, мільйони людей страждають. І, звичайно, я хвилююся за Бердичів, хвилююся, мрію, щоб все було краще, щоб люди жили краще, щоб наші вулиці були краще, щоб будівництво поширилось і так далі. Так, як, мабуть, і ви всі думаєте, і молодь думає, що от буде краще. І треба вірити, воно все одно буде краще. Не зараз, ну треба почекати, а на це все пройде, негаразди. От. Я люблю свій Бердичів, мій Бердичів, от, люблю. Тому мій творчий життєвий шлях закінчиться в Бердичеві.
Добре, і я таки забула запитати у вас, а яка все ж таки з композицій у вас найулюбленіша, чи є така?
Моя авторська?
Да, авторська.
Це ж не буває так, що композитор пише 2000 творів, і всі 2000 – це шлягерна музика. Всі шлягери, всі на вустах у людей. Не буває такого. Не буває ні в кого. Є, як у кожного, більш вдалі, яскраві, можна сказати, твори, які лишаються на довгі-довгі роки. Це і є найвище щастя у митця, коли твір, який він написав, він живе дуже довго. Це і є прагнення кожного. Але не всім це дається. От. Ну і є в мене твори, які хор «Вірьовки» виконує.
Струна на радіо Уна.
Є твори, які виконують народні артисти України. От Світлана Мирвода «Вишиванку» дуже гарно співає в народному плані ця пісня. От. Є твори, які виконує народний артист України Олександр Василенко, баритон, дуже гарний. Співав мої твори видатний оперний співак Степан Фіцич, на жаль, він пішов вже з життя. Є багато виконавців. Дітки на конкурсах і на міжнародних мої твори співали, теж вдалі твори дитячі. Так що я зараз не можу перераховувати всіх виконавців, бо їх дуже велика кількість.
Дякую вам за інтерв'ю.
І я Вікторії дякую.
Струна на радіо Уна.